Бійці Національної гвардії України звільнили понад 200 гектарів лісу під Липцями в Харківській області. Операція тривала більше 5 місяців і завершилася успіхом. Відновили контроль над важливою ділянкою. Бригада «Хартія» разом з іншими підрозділами звільнила цю територію. Росіяни називали її «Берлін». Українські захисники відтіснили ворога, звільнивши понад 2 мільйони квадратних метрів. Наступальні дії почалися в листопаді 2023 року. За ці місяці російська армія зазнала значних втрат. Вони втратили майже 1500 солдатів. Також понад 200 одиниць озброєння та 175 одиниць техніки. Підрозділи «Хартія» та 92-га бригада прорвали оборону противника. Бригада «Хартія» створила документальний фільм про звільнення території. Його можна буде побачити 9 травня на їхньому офіційному ютуб-каналі. Торік українські захисники провели ще одну складну операцію під Липцями. Вони звільнили понад 400 гектарів лісу. Під час цієї операції ліквідували майже цілий полк росіян.